Друзі, всім привіт! Робимо сьогодні каналізацію для вуличного туалета і для душа. Замовив я два кільця, ось такі бетонні, метр в діаметрі, і ось таку готову кришку, щоб зверху положити. Ви можете і власноруч зробити таку кришку, але я вирішив купити вже готову. Як ми копаємо? Кладемо отак кільце одне, залазимо всередину і підкопуєте зсередини, так кільце просідає. Далі наступне ставите і так скільки у вас там влазить. В моєму випадку два кільця тільки тут можна вкопати, так як дуже близько ґрунтові води. Ось я тут вже одне кільце углубив і поставив зверху друге. Ось так. Далі просяде це кільце, підкопаю, положу кришку і все, конструкція готова. Далі викладаєте, як ви хочете. Всім дякую, всім па-па.